Для початку я вам коротко поясню, на що ми все це робимо і на що ви це будете робити. У дві тисячі п'ятому році у нас держава закупила книжок для всіх бібліотек. Одну книжку, але для всіх бібліотек. І ми повинні були відвантажити. Це якраз Ющенко був, прийшов президентом, і держава розщедрилась. Дяченок, здається, у нас купили в кожну бібліотеку. І прийшла нам накладна, куди, скільки чого відвантажити. Ну, скільки бібліотек, стільки книжок в таку область, в таку. Ми бачимо, що в Донецьку область і в Тернопільську область треба відвантажити однакову кількість книжок. Думаю, нічого собі, виходить в Донецькій області і в Тернопільській однакова кількість бібліотек. Да? Хто з вас може уявити Донецьку область і Тернопільську? Да? Вони трошки різні, да? Думаю, а цікаво, зразу починаємо думати, цікаво, а як забезпечені області бібліотеками? Виходить, що в Донецьку бібліотек на одного ж мешканця та менше, ніж ну, на, на десять тисяч, на сто тисяч мешканців. Ми вирішили взяти і порахувати забезпеченість бібліотеками. Кількість бібліотек у нас є. Нам лишається поділити на населення області і отримаємо відповідно результат. Все дуже просто. Просто. П'ятий рік ніде нема даних про населення областей. В ті часи, ще, мабуть, за радянською традицією, дані про перепис були чи то засекречені, чи то не знаю, ну, в общем, в відкритому доступі їх не було. Але ми хлопці хитрі, ми самі з-під Одеси. І ми подумали, що якщо ми не знаємо населення, от щойно були вибори президента, дві тисячі четвертий рік, на сайті Це Ве Ка є кількість виборців. Ну це ж кореспондується, приблизно можна собі уявити. Давай не порахуємо не на населення, а на виборців. Ми зайшли в, на сайт Це Ве Ка, знайшли величезну табличку, де область, скільки виборців і за кого проголосували. Зробили таємну операцію контрол С, контрол В. Да? І... Але ми люди ліниві, нам було ліньки зразу все відрізати. Ми всю таблицю як була, так і скопіювали. Ну, як це нормальні, е, нормальні люди. Потім ми поділили на кількість виборців та й отримали ну, питому кількість бібліотек на десять тисяч виборців. Та? І раптом ми побачили, як вони голосували. І тут прогримів гром, вдарила блискавка, ми зрозуміли, що ми відкрили закон природи. Закон природи звучить так. Чим менше бібліотек в регіоні, тим більше голосів за Януковича було віддано в третьому турі виборів президента України в дві тисячі четвертому році. Це майже пряма лінія. Майже пряма лінія. Потім е, люди в інтернеті навіть порахували коефіцієнт кореляції, це такий математичний показник, який характеризує залежність, і довели, що це фактично функціональна залежність. Донецька область. На передостанньому місці Луганська область і третій з кінця Крим.